Друзі, росіяни вдарили балістикою по Сумах. За попередніми даними, двадцять одна людина загинула та ще щонайменше тридцять чотири поранених. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Російські терористи обстріляли центр міста. Одна з ракет влучила в один з корпусів Сумського державного університету. Поруч дорогою якраз рухався тролейбус. Тут могли бути багато пасажирів. Він вщент розбитий. Також згоріло багато цивільних авто. Президент Зеленський висловив співчуття рідним загиблих, а також закликав світ, зокрема Сполучені Штати та Європу, продемонструвати жорстку реакцію. Минулої доби на фронті відбулося сто двадцять боєзіткнень. Про це повідомляє Генштаб. Найгарячіше було на Покровському напрямку. Там суми Сили оборони зупинили тридцять одну атаку, а на Курщині минулої доби відбулося двадцять три бойових зіткнення. Ворог завдав сімдесят одного авіаційного удару з застосуванням керованих авіаційних бомб і також здійснив артилерійські обстріли. Щодо ворожих втрат минулої доби росіяни втратили тисячу двісті двадцять людей пораненими і вбитими. Також українські воїни знешкодили дванадцять танків, тридцять три бойові машини окупантів. Михайло ПРИТУЛА, військовий експерт. Пане Михайле, вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Я би хотіла, щоб ми з вами розпочали з важливої теми, фактично підсумки зустрічі Рамштайна, враховуючи те, що Росія щоночі, щодня атакує Україну ракетами, дронами, балістикою, знищує цивільну інфраструктуру, вбиває людей. І от Рамштайн, де Сполучених Штатів Америки не було офлайн, вони приєдналися тільки онлайн. Ваш підсумок.
Ну, я думаю, що наші західні партнери розуміють, що краще вкладати зараз гроші і ресурси в те, щоб Україна могла захистити себе і одночасно захистити Європу. Тому що Європа реально не готова сама ще воювати з Російською Федерацією. А Російська Федерація, Путін мріє там йти на Берлін, чи що він там хоче. От, тому ну, вигідно вкладати гроші в Україну, тому очевидно, що рішення Рамштайну прогнозовані, вони будуть допомагати Україні і далі. От, тим паче, що вони розуміють, що у Путіна є зараз ресурс, і він може використати. Людський ресурс, який він може брати у себе безкінечно, зважаючи навіть на великі втрати, тому що у них щодня підростає там, до вісімнадцятирічного віку там, приблизно дві тисячі п'ятсот особин. Відповідно, таку кількість вони можуть ну, відчувати втрати, ну, не, не дуже відчувати втрати щоденно, розмачуючи їх по всій території Російської Федерації. От. Тому, розуміючи, що цей ресурс у Путіна є, і Путін може там, зробити велику мобілізацію і піти в наступ, то вони намагаються нам допомагати на якнаймога більше. З цього приводу е, дуже цікавим є заява нового е, очільника уряду Німеччини, який сказав, що треба було допомагати більше Україні, тоді війна могла закінчитися. Певно, йде мова про збільшення цієї допомоги на всіх рівнях.
Пане Михайло, а якими є зараз підсумками Рамштайну?
Ну, нам же не кажуть цього, як ми можемо коментувати те, що залишається таємницею. Це військова таємниця, що насправді нам будуть давати. Тобто одна справа заяви для преси, а інша справа те, що вони реально будуть давати. От, я думаю, що будуть давати е, ті речі, які будуть допомагати нам зупинити велику кількість особового складу штурмових груп, які Росія буде, скоріш за все, формувати. Тому що бронетехніки, як кажуть осінтери, у них дуже мало залишилось на складах, а е, саме особового складу у них багато. Тобто, очевидно, що вони будуть йти піхотою, як вони йшли зараз, і це буде вимагати, якщо вони будуть збільшувати кількість особового складу, це буде вимагати зовсім інших засобів ураження. Певно, мова йде про це.
Пане Михайло, щодо П П О і ракет для П П О, і особливо хвилює Петріот, тому що ми так розуміємо, що Трамп не готовий надавати нові постачання американської зброї.
Друзі, те, що озвучується Трампом, і те, що йде в ефір, і те, що насправді, ну, воно може не співпадати трошки, м'яко кажучи. Тому що, знову ж таки, очікування Кремля на наступ, і ми можемо розглядати те, що каже Трамп, наприклад, з точки зору, що він намагається зупинити цей наступ дипломатичними засобами, ведучи переговори з росіянами. Це один з методів, і він абсолютно адекватний, давайте дивитись на це, що якщо є доповіді розвідки про те, що росіяни готують наступ, наприклад, як кажуть, з півночі на Сумську і на Харківську область, то вірогідно, що наші партнери будуть намагатися зупинити цей наступ. І там втягування Росії в перемовини – це один із засобів зупинити цей наступ. Все насправді набагато простіше, ніж ми там очікуємо якісь підстави чи зради для України. Тобто може це бути так. І це більш вірогідно, ніж те, що ми там собі думаємо, що нас там зраджують, що нас там кинули, не дадуть нам зброї і так далі. Що дадуть і скільки дадуть, нам про це невідомо і не скажуть. І правильно зроблять.
Пане Михайле, давайте тепер приділимо увагу наступу. Президент Зеленський наголосив на тому, що Росія вже розпочала свій весняно-літній наступ на територію нашої держави. Йдеться про Сумщину, Чернігівщину, Харківщину, Запорізьку, Херсонську області та Донбас. Генерал Сирський ж наголосив, що під виглядом навчань восени двадцять п'ятого року можливо наступ на територію нашої держави з боку Білорусі. Давайте все це будемо обговорювати.
Давайте обговорювати. Цей варіант, він очевидний для росіян, тому що їм буде простіше і логічніше, а нам буде важче, якщо вони почнуть наступ по лінії з Мозиря Білорусі в напрямку Житомира, Бердичева, Вінниці, Крижополя і далі на з'єднання з П М Р. Тобто цей напрямок, він найбільш небезпечний для нас. Цей напрямок був означений на знаменитій карті Буданова, яку він демонстрував ще двадцять першого листопада двадцять першого року, можливі напрямки наступу Росії, але цей напрямок не був задіяний. Росіяни вперлись в Київ. Якщо вони зараз Сирський каже про це, ну, значить, цей варіант, він залишається на столі у Кремля, тому що це варіант перерізання всіх логістичних шляхів, які йдуть з заходу України. Там дві траси, по суті, великі, і залізничні колії, тобто це може бути задача, завдання максимум для Росії. І розтягування, відповідно, Збройних сил України на два фронти. Тобто така логіка росіян абсолютно можлива. Це те, що в них лежить на столі, і, власне, в них немає просто іншого маневра. Вони не можуть нічого більше зробити. Тобто, очевидно, коли у них є потенціал це зробити, і іншого шляху у них немає якось добитись, то вони будуть лізти саме сюди. От. От така, така логіка росіян. Що вони можуть робити? Можуть, ну, у них працюють мобілізаційні підрозділи. Ці підрозділи готують людей, які можуть бути мобілізовані по всій території Російської Федерації. Вже готують. Узгоджують списки мобілізації, узгоджують техніку. І як це може відбуватися? Для того, щоб відмобілізувати полк, наприклад, треба всього-навсього одну добу. Це нормативи, штатні нормативи. Відповідно, якщо буде команда, то вони можуть відмобілізувати і мільйонну армію там, за, за тиждень. Тобто це є, ну, штатна ситуація, тобто це не, не фантастика.
Армія Радянського Союзу під час його кончини безславної налічувала п'ять з половиною мільйонів персоналу. Відповідно, Росія може потягнути на короткий час таку велику армію, тобто і кинути її в бій на будь-якому напрямку. Тобто це потенціал, який є. Як це може бути виглядати? Ну, я не думаю, що вони будуть чекати до осені. Ні, вони можуть це зробити раніше. Вони могли це зробити минулого року. Нам було б набагато важче. А зараз вони, ну, поки є Трамп, поки вони думають, що американці не будуть реагувати швидко, вони будуть використовувати цей, це вікно можливостей для них. Це вікно можливостей починається в травні. Чому в травні? Тому що армія переходить на літню форму одягу, менше треба ресурсів для того, щоб гріти армію, менше треба одягу. Видали Х Б, видали портянки, чоботи, автомати, по три рожка, як вони зараз роблять, і в бій. Все. Тобто досить просто. І оскільки вони не дуже цінують людське життя, то вони будуть кидати просто в бій велику кількість непідготовленого м'яса. Ось оця опція у них залишається. І вони не будуть чекати осені, появиться зеленка, появиться тепло, вони можуть піти. Чи будуть вони це робити, чи ні, я не знаю. Я не ванга. Але те, що така опція у них є, ну, це лежить у них на столі, тому що воно, воно очевидне, це, ця річ. І, відповідно, вони загнані в кут, вони будуть зараз шукати будь-який вихід, вони його знають, такий варіант. І оскільки це було вже озвучено, то я думаю, що, певно, така інформація є, і вона вже просочується через джерела розвідки, через джерела наших партнерів. І, відповідно, наші партнери теж це знають. Тому що навала там мільйонної навіть армії з автоматами просто це достатньо складна ціль для ураження. Ми маємо.
Пане Михайле, дякуємо вам щиро за ваш аналіз. Михайло ПРИТУЛА, військовий експерт. Спасибі.